Що ж, всім привіт! Поки буде там відбір до чемпіонату світу Базеля, ми трошки відволічемося на таку команду, як Рома. Вона вже провела 3 матчі в серії А, серед яких тричі перемогла. Це була Аталанта, Інтер і Сассуоло. Зараз детально огляну. Був літнє трансферне вікно. Аталанту вигравали 3-1, Інтера вигравали 3-1, Сассуоло 5-1. Там чопли як могли. З Людогорцем був, пам'ятаю я, відскок 2-1. І це було на виїзді. Людогорець дуже класно закрився і намагався перекривати будь-які атакуючі моменти. І ось далі такі середняки, як Сампдорія, Торіно і Кремонесе. Кремонесе, напевно, правильно. Буде і такі, я б сказав би, ось ці команди це на перевірку атаки. Далі буде Ліга Європи, Лечче, Спеція, там. Будемо далі дивитися. Так, стосовно складу, ще деякі такі нагадування. Ось такий склад Роми. Спінаццола справа, Манчіні в центрі з новачком Начо Фернандесом. Зліва в захисті прийшло таке підсилення, як Бернат, також іспанець. Так, в півзахисті Лерма, Вейналдум, Заньйоло. Белоті в центрі нападу, по флангах Дибала і Крістіан Пулішич, також новачок. На лавці Ель-Шараві Адама Траоре, ще один іспанець, який приєднався цього трансферного вікна. Пелегріні, Крістанте, Матіч, Карсдорф, Свільяр та Кроссі, такий ротаційний молодий гравець, який прийшов до нас ще, здається, з МЛС, ще його Фенербахче не було. Сержо Олівейра остався доводити, що він все ж таки гравець топ-рівня. Так як Залєвський немає, на заміну йому прийшов польський такий атакуючий півзахисник Войтковський, будемо пробувати підтягувати його до складу. Вихованець Антонуччі молодий є, грецький крайній захисник Делі Гіанідіс, Кумбула албанець, Мавропанос грек, який також приєднався, і Роджер, здається, Ібанес, чи, да, щось таке, здається. Здається, Роджер. 20 років, центральний захисник, дуже багато молодих гравців, є і досвідчені, треба цю всю команду якось правильно направляти, контролювати її. Ось 3 матча, 3 перемоги. І зараз виїзд до Сампдорії. Цікаво, як команда все ж таки буде витримувати цей натиск вдовго. Нехай така буде форма в Сампдорії, така цікава вона, градієнтна. Дивимося на склад. Перш за все дивлюся, як Сампдорія грає в дві лінії, два атакуючих, я думаю, це Квалярела, якийсь там не Дефрель, але хтось там із цього ряду, Габіандіні, можливо, крайній захисник. Трішки втомлені, я думаю, що Вейналдума слід зняти на Пелегріні. Все ж таки трішки в захист подумати.
Так, Карсдорп, Спінаццола, Начо. Ну і нехай грає основний склад. Пауло Дибала, тут Пулішич. Пулішича, напевно, я все ж таки ще на... Ні, нехай грають. Все, стартовий склад, всі в бойовій готовності. Давайте зранку проти Сампдорії. Подивимося, все ж таки давно не грав цією командою. Темп, який футбол вона має показувати. І Сампдорія — це також непроста команда. З характером одна із команд.
Hello and welcome to the Italian Serie A. Today it's Sampdoria against Roma.
Здатна себе проявити.
Unbeaten in the league, early in the season, mind you, but that's the proud record that's on the line today.
Тео Луїджі Ферро.
Without further ado, let's head straight off to Genoa. Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Так, цікаво подивитися на склад Сампдорії. Є такий цікавий.
Well, we're with the Italians today.
Спінаццола, Манчіні, лідери і Пулішич, який вже вражає, вже бере на себе ті лідерські якості.
I'm Martin Tyler. Alan Smith is with me. Serie A football for you.
Бернат показали довіру, де, я
And it's Roma who we'll have a good look at now. All eyes on Roma.
From the manager's point of view, Martin, it's not been acceptable the way that they've been playing so far.
думаю, на нього йдуть ключові ставки у Монтелли, щоб він був лідером, щоб він також був одним із основних гравців оборони.
We all thought they'd be at the top of the table challenging, and they've been a disappointment so far.
Спінаццола, капітан, і Фабіо Квальярелла. Звісно, досвід Фабіо – це щось із чимось.
San Milano is the official today.
На воротах Аудеро, Мурілло, Муру, Джоні, Габіадіні, Квальярелла в нападі, це Йошида на лавці, Бертолачі, також класний підбір у Клаудіо Раньєрі. Фернандес та Поля Кастро маловідомі мені гравці. Бережинський там з флангу. Ось Пулішич 3 гола в лізі. Це про те, як гравець повинен відразу проявлятися і брати на себе гру. Вінченцо Монтелла тренує Рому. Іспанський нахил трішки у Вінченцо обрав.
Kick off from Roma.
Розводить перша Рома. Заньоло.
Positional play of this player is really good.
Намагався зразу ж віддати пас в атаку.
Towards Quagliarella.
Це зразу на Квальяреллу у відповідь. Бернат, Заньоло, Лерма.
Lerma.
Ах, дуже довго-довго очікував гравець, що до нього дійде м'яч.
On the attack here. The slide tackle very successfully done.
Заньоло, Бернат, Лермо.
Lerma. That's a clever run by his teammate off the ball.
Прочитують Лермо забігання. Ось зразу який розріз на Квальяреллу, і Квальярелла прострілюється.
Quagliarella! Plenty of power in the shot. Plenty of strength from the goalkeeper.
Прострілюється він по Руй Патрісіо. Патрісіо поки читає його.
An eye on the visiting team today as they're going for a fourth consecutive victory.
Квальярелла там незручна позиція, з лівої він пробивав. Хоча був запас в нього такий.
Defended well during that period, and I think they'll have to do that here away from their own ground.
Це могло здатися, що буде щось небезпечне.
Goal news from Fiorentina.
Лерма закидає на Заньйоло, і ось тут Заньйоло може відповідь на момент Квальярелли, і тут вже Аудеро вступає в гру.
It's a goal for Fiorentina. What a chance! He's hit that perfectly. And the keeper's done well to keep it out. There's a goal for Fiorentina that Alan McInally brought to us from the ground, telling us the news, but we had to cut him short there.
Бернат. На Белотті, Белотті.
Fiorentina have scored, let me remind you.
На Лерму, і Лерма з ударом.
He's gone for goal. Well, goalkeeper's shown his strength there to keep that tough shot out.
Напруження для Аудеро, бачимо цей удар, 10 хвилин, і ось так у нас команди включаються. Попресингувати голкіпера. Габіандіні. Ой-ой-ой-ой-ой, хтось опинюється на газоні.
Not easy to get the ball like this in midfield. You need a player with a bright mind, and he's done that, this player.
Тож це у нас там отримав пошкодження.
Well, we've got an injured player now, and the referee has called a halt.
Начо Фернандес, вивих лодижки. Яка ж неприємна травма. Центральний захисник. І буде виходити Кардроп. Ось так поміняю його, щоб він ближче до правого флангу. Важко щось сказати, неприємно. Отже, 10 хвилин лише пройшло матчу, і ось таке пошкодження. Кажуть нам Берната, Лерму.
Well, they're going to take him off, Alan.
Ось Начо Фернандес, накульгуючи, залишає він поле.
I'm not sure he wants to go off, but maybe they're just thinking ahead beyond this game.
Лікарі повідомляють, що, можливо, це вивихнута лодижка.
That's sensible. He's a valuable player, isn't he, to this team? And they don't want him out for any longer than necessary.
Сампдорія віддає м'яч, все ж таки.
The referee's just dropped the ball, and they're going to give it back to the other team after that substitution.
Патрісіо. В руки забирає цей м'яч. Потрібно все ж таки цей темп трішки втримувати. Дуже якось такий напружений був старт.
He's lent the ball to his mates. He's got it back again.
Бернат. Паулі не вимикається з боротьби і відбирає м'яч.
Mati Fernandez towards Quagliarella.
Фернандес, закидання на Квальяреллу. Ось це за спину грають.
Can he turn away from the challenge here?
Тут вже Спінаццола дуже добре зіграв корпусом.
Goal kick here.
Патрісіо. Спінаццола. Ну, треба пам'ятати, що Квальярелла — це ветеран. Це не та витривалість на весь матч, однак, коли буде нагода, удар завдати, ще щось, він тут як тут буде. Так. Якщо володіти м'ячем і виснажувати цих гравців, то я думаю, довго вони витримку не зможуть провести.
Lerma.
Будуть піддаватися вони натиску. Однак поки що м'яч не під нашим контролем, я так би сказав. Купоні закидає на Квальяреллу знову.
The interception there was key, really, to the side that's having to defend at the moment.
Кардроп з Спінаццолою розібрались. Спінаццола, Лерма, Пелегріні, Белотті.
Belotti. He is never giving a defender a moment's peace today, Alan.
Белотті з Мурільо.
No, he's a defender's nightmare because he closes down so quickly.
Дуже добре, дуже добре. Пелегріні віддати відразу із Заньйоло! І ось він знову перед голкіпером і вже набагато технічніше.
And that's a brilliant goal. Well taken.
Ключових гравців цієї Роми.
Bottom corner usually works.
Нагадаю, саме він дожав
Keeper couldn't reach it.
I think he's got ice running through his veins, this boy, because his clinical nature there to the bottom corner knew exactly what he wanted to do.
Лудогорець, і ось його гол в вирішальній атаці на 90-й плюс доданий час приніс перемогу Ромі, першу перемогу в Лізі Європи.
And the score is 1-0. Manolo Gabbiadini.
Хоча здавалося, що Лудогорець вже замкнув свої ворота дуже добре.
You can tell he wants to score.
Ой-ой-ой, тут знову ж зіткнення, знову гравець на зоні і виносить Бернат, бо це ще одна травма.
Some options on the bench for the home team. Well, that's in the remit now of the referee.
Що сьогодні на цей матч ранішній?
Player's not encouraged to put the ball out. It's stopped because the referee says this player needs some treatment.
Можливо, десь не розігрілися гравці, показують капітана Мурільо. Він відбір, 100% паси.
Well, they've got a substitute coming on now, and the injured player has to go off, and you do feel a bit sorry for him.
І ось Фабіо Квальярелла. Ого. Капрарі. Мені здається, це екс-гравець Роми, можливо, навіть вихованець.
Well, there's some etiquette to be observed here at the drop ball after the injured player has gone off.
Тут не будемо Руй Патрісіо забирати цей м'яч.
Goal kick to come.
Нехай йде. Рахунок 1-0, по одній вже заміні, вимушені відбулося. Неприємно, я вам скажу, такий тур, такі зіткнення.
Lerma.
Белотті з глибини на Пелегріні, Пелегріні Дибалу запускає, ну якось він кволо так віддав цей пас.
Manolo Gabbiadini.
Знову ж ці паси все ж таки дають вони в цю боротьбу, і воно...
Castro. And he's got the ball well to set his team on the front foot by intercepting.
Ох, як Карсдорп молодець, як постелився він. Закидання на Белотті. Таке, знаєте, Белотті як молода версія Квалярели. Бігає за спинами, шукає свого моменту. Пресингує навіть голкіпера, як він тут вирвався прямо до нього. Заньоло, Бернат. Часто ми згадуємо цих гравців. Активно вони в цій першій половині матчу.
Chance from the pass.
Пелегріні.
Shot got to be.
Ай-яй-яй-яй.
Tries the volley.
Ось Белотті.
Well blocked.
Чи не було тут рук? Мені здалося, що все ж таки гравець блокував, збільшуючи свій об'єм. Бернат. Пулішич.
It's going to be easy for the keeper to collect.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Пулішич намагав тоненько розрізати. Але захисники це все прочитали. Аудеро, як же він довго грається з м'ячем. Майже вже вдруге не поплатився про це.
Fernandez.
Фернандес сьогодні він як диспетчерські якості показує в центрі поля. Кастро.
Attacking now.
Навіс, тут Карсдорп.
Lerma.
Ферма запускає Дибалу.
It's Roma's game to this point, but not by much. Here's the chance.
Ось Дибалу я вже вирішив, треба завдавати якогось удару, пробивати, бо Муру так насів на плечі, що я вам скажу, ще трішки витіснив би він маленького Пауло.
Top save.
Заньоло.
Знову не проходять розрізні ці передачі.
Castro.
Кастро, Фернандес, Кастро, знову обігрують і зразу закидання на Капрарі.
Castro. It is going to be a goal kick.
Я вам скажу, Капрарі грати, чесно кажучи. Патрісіо, 40 хвилин вже позаду. Було дві вимушені заміни.
Goal news from Fiorentina.
It's the second goal for Fiorentina. It's been scored by Giacomo Buenaventura.
Фіорентіна забиває для Кальярі і виходить вперед 2-1.
The keeper probably didn't see this till late.
Аут для Сампдорії.
A low hard shot from distance through a crowd of players, buried into the back of the goal.
Гарно вони розкидають. Фернандес на фланзі.
43 minutes played, 2-1.
Карсдроп включається, молодець.
Max Allen
Так, не варто забувати таке, що Карсдроп сьогодні не правий захисник, він сьогодні правий центральний.
into the attacking third. Put in by the attacker with a cross, but the opposition able to deal with it.
Тільки що такий був якийсь небезпечний момент у штрафній, я вам скажу. Але ми загубили м'яч.
Castro. And in goes the cross.
І знову Кастро, знову навіс. Знову Карсдроп.
Roma have the free kick now.
Порушення було знову гравцям десь там з-під ноги пробивали, намагалися цей м'яч виграти.
Well, the referee has signalled for half-time, and it's 1-0 here. At half-time, we have got a low-scoring half, but we have got a team that's in the lead, which means that the team that's trailing has got to find something extra to get anything out of this match.
Такі дві заміни, я вам скажу, старт починався так динамічно, стики зіткнень.
Yeah, and in fairness, they didn't show too many signs of doing that.
Скільки ударів навіть завдавалося, Квалярелла,
We might be looking at a 1-0 here.
So we reach half-time with the score 1-0.
Заньйоло пробивав.
Let's take a look at the highlights from that first half, and then we'll be straight back to your commentary team for the rest of the game.
Лерма також пробивав з-під накату, ось те, що я згадую так. Ну нічого, будемо дивитися, як буде йти хід в другому таймі. Можливо, все ж таки команда трішки заспокоїть гру, бо такий динамічний, я вам скажу, футбол, нетипічний для Італії, можливо, десь, я так скажу.
So the referee's happy, and the second half gets underway. Well, they've been thwarted here.
Ой-ой-ой, Заньйоло пішов так танком в пресинг.
That's a sign of better things to come.
І ось його пресинг приносить він користь для команди.
Lerma.
Лерма. Ну, Лерма сьогодні так перенаправляє м'ячі дуже чудово, що я розумію, чому Вінченцо Монтелла захотів саме його на цю позицію. Ще там є досвідчений Матіч. Ой-ой-ой, зараз обрізка.
Manolo Gabbiadini.
Габбіадіні, Де Паулі.
Could be dangerous.
Манчіні страхує він Карсдропа, хоча той десь почав загубляти м'яча. І тут Манчіні зараз пресингують, і ось він вже його втрачає.
Stopped emphatically and just as well. The approach, good fist by the keeper.
Чудово, чудово Руй Патрісіо виходить.
That's a real tussle for the ball there. What a chance!
Я вам скажу, тут така паніка в захисті, що я трішки ловлю паузу в ці моменти, бо дуже небезпечно, дуже небезпечно атакує Сампдорія. Кожен свій момент вони намагаються завершувати.
Manolo Gabbiadini.
Дуже вони шукають своїх партнерів. Тут Манчіні пішов пресингувати Габбіадіні.
That was a good idea to try and use the width on the pitch, but it's gone out for a throw.
Дуже добре, дуже. Так ось оборона, треба нею все ж таки, бо от що можна сказати про всі матчі, там всюди Рома пропускала від Сассуоло, забиваючи 5 голів, вони все ж таки пропустили.
The home team about to make a change.
3 м'ячі від, ну, Аталанту, Інтер я не буду рахувати, там пропущені це команди з класом. Ой-ой-ой, Белотті вичекав.
Could be a goal.
І удар завдає, а Герро зреагував.
Oh! It's a battle of will and skill here, and it's won by the goalkeeper.
Бережинський виносить
Well, you'd fancy the striker in that situation, but the keeper, what a stop.
Ще одна заміна. Гастон Рамірес, досвід і клас виходить на поле замість Кастро.
Well, now they're behind. They've got to try and switch things around. And here comes a substitution.
Заньоло повертає на Берната. Бернат заробляє ще один аут. Шукає вільних партнерів іспанець. Хуан Бернат. Ось туди на Заньоло. Пулішич. Лерма.
Lerma.
Пелегріні.
Confident and quality on the ball.
Так, з лівого флангу переходимо на правий.
Played into the middle.
Спінаццола подає, і ось тут захисник, я вам скажу, зіграв більш ніж краще, адже там за спиною був і Пулішич, і Белотті відривався.
Just a touch. Enough to take it over the line. Well, they're a goal up. Now they've got a corner here.
Ну, нехай Бернат подає цей кутовий. Подає він на Белотті!
Real concern for the defender, just happy to get it away.
Ох-ой-ой-ой-ой, я хотів сказати, знову ж Белотті десь загубили, і ось Белотті вже хотів так пробити, щоб було і гарно, і результативно.
Nervous, really. Strong tackle to break up the play. Dybala.
Ось Дибалі не вистачило поля. Пауло Дибала сьогодні якось в цьому фізичному утиску менш помітний. Намагається він там десь шпаринки знайти в захисті.
Mati Fernandez.
Фернандес.
Attacking well here.
Капрарі.
What a chance here.
Ой-ой-ой, Капрарі проходить він.
Got to be. Well, he's used a hand there. It'll be a free kick.
Що ж там за штрафний? Хоча б я вже там намагався Капрарі завалити. Руй Патрісіо зреагував. Це, звісно, так. Заньоло вже виснажився. Я думаю, що слід його замінити. Замінимо ми його, певно, на Крістанте, більш такого оборонного плану. Замість Дибали. Напевно, Ель-Шараві нехай виходить.
Нехай ще Белотті побуде, але Пелегріні, я думаю, що слід... А, вже немає замін, точно, точно. Так. Я б зняв би, напевно, би Белотті. Так, напевно, хай Крістанте буде, хоча б і Пелегріні треба було б зняти по добру. Секунду, трішки треба обдумати, як це все краще зробити. Так, Ельшара я, напевно, не буду випускати, нехай виходить Матіч. Буде ось так більш захисних гравців, бо результат майже ми досягнули вже. Так, нехай атака залишається незмінною, підсилює півзахист. І зніматиму там Пелегріні.
Well, double, whether it be trouble for the opposition, we shall see.
Ось так.
Two new players.
Все ж таки більше гравців у відбір я випускаю. Бо ось з півзахистом зараз в мене більш проблеми, бо звідти все йде.
It's another good pass.
І ось воно.
He's not wasted many.
Все дуже добре. Лерма включається дуже добре.
Goes in.
Пулішич. Не вимикатися з моменту.
They can keep the move going if they want through the middle in this attack.
Ось тут Белотті, Коулі вже його з'їв. Белотті намагався
The slide tackle, very successfully done.
з глибини діяти. Матіч. Ай-яй-яй-яй.
Manolo Gabbiadini. Dybala. It's got to be a goal, surely.
Ой-ой, дуже добре, дуже добре. Лерма під себе.
Well hit and well saved.
З лівої я вже мовчав в цих моментах. Дуже добре розігрували хлопці. Ой-ой, ось тут я замітив, що голкіпер дуже добре довго грає з м'ячем, його можна пресингувати.
It's going to be a substitution here for the home side.
Переведення Крістанте забирає.
The header there has gone straight to his teammate. They kept the saw it all the way, the goalkeeper, and it's comfortable in the end.
Дибала в ближню. Знову його постріл 0-1 на виїзді. Сампдорія зараз буде явно йти в атаку.
Well, the ref's blown, and that's clearly handball.
Карсдорп ні, не Карсдорп руками собі допомагав.
Yeah, you can see that, Martin.
Ось виходить Бертолаччі.
He could have pulled his hand away, actually, when you look at the replay.
Також дуже технічний гравець.
Well, they're still trailing, and they need to do something now if they want to get back into this game.
Екс-гравець Мілану, Сассуоло.
Maybe some fresh legs will do the trick.
That's a good run off the ball. Lerma.
Грав він навіть з Крістанте, мені здається, у Мілані. Бернат, центр. Лерма тут бореться.
Quickly back to his feet. Gaston Ramirez.
Витягують вони максимально наших гравців. Слід вертатися.
Roma have risen to this challenge in spectacular way.
Рігоні в атаку. Дуже добре, Карсдроп.
They lost the first half. No complacency from them in the second half.
Ой-ой-ой, Бернат, не вимикатися.
And with just a few minutes left, they can almost showboat their way to the final whistle.
10 хвилин до закінчення матчу.
Will we see another goal in this very tight game?
Муро підключається до атаки лівий захисник.
Just a margin of one goal between the two teams. 5 minutes to go now.
Крістанте його зразу зустрічає.
That's a decent challenge by the opponent.
Вільо.
That's very well read, and that's a very good <laughs> interception.
Як він хотів гарно довгим пасом розкрити цю атаку. Ой-ой, ну таке закидання на Пулішича, це, звісно, швидше від нервів Белотті таке робить.
Ball goes out of play here quite clearly. An attempted pass, not a good one.
Спішить десь розпрощатися з м'ячем, адже зразу гравці Сампдорії зустрічають, не дають вони подумати.
Gaston Ramirez. Manolo Gabbiadini.
Габбіандіні, фланзі. Довгий пас на Рігоні. Патрісіо читає це все. Ось тут Руй Патрісіо також поспішив, я хотів кинути далі. 4 хвилини додає арбітр. Ох-ох-ох-ох, тут Белотті. Знову він прокрадає гравця. Як же ж він включається зараз?
Surely he's got to score here. Could it be? Oh, he's got a block in now.
Хотів я так неочікувано зіграти направою. Посадити гравців, але вони це все читали.
Oh, he stuck out a hand. That's got to be a free kick.
Ось тут вже Карсдроп руками допомагає. Ну, боротьба з Рігоні ще та йде. Оулі грузитиме туди ж. Ось навіть головою пробиває.
Well held by the goalkeeper.
Мені здається, Габбіандіні це був. Я думаю, Рую Патрісіо вже треба м'ячика зафіксувати в руках і виносити далеко, забути цей матч, бо матч був дуже нервовий, я вам скажу.
Final whistle has gone.
Ось таке повернення Роми.
And success here for Roma.
Він сьогодні покрокував на славу, захистив свої ворота на 0.
They kept right on to the end of the road and a happy ending.
Not much to split the two sides, but I think the winning team just about deserved it.
Це перший сухий матч португальця в цьому сезоні. Надіємося, що не останній.
So it's full time with a final score 1-0.
Показують засмучення гравці Сампдорії, Лерма також сьогодні дуже чудово був диспетчером.
I leave you the full match highlights, and until next time, I've been Jeff Stelling. See you soon.
Доправляв м'яч на всі позиції наліво-направо. Ось цей момент Белотті. Там 21-й номер не відчепився він до останнього. Ось тут Заньоло пристрілювався. Далі Заньоло вже опинився один на один з голкіпером. І розправився з ним. Тут Дибала намагався пробити, знову ж Белотті з гострого кута.
Сподобалось мені, як сьогодні команда грала в атаці, в захисті були питання, і я думаю, ці питання ще й будуть. Дивимося, наскільки часу травмувався Начо Фернандес. Пелегріні асист віддає. Сейвів 6 сейвів, Руй Патрісіо Аудеро 10. Неймовірний матч. Шалений на моменти. Я дивлюсь, і Фіорентіна там 3-2 з Кальярі влаштували таку перестрілку. Начо Фернандес 4 неділі, місяць.
Ready and waiting for you now, the classified results from elsewhere.
Місяць не буде в нас центрального захисника.
Thanks, Martin and Alan.
І що я вам скажу, це шанс.
Serie A, AC Milan 4, La Spezia 0.
Шанс для гравців, тих, хто там на лавці.
Fiorentina 3, Cagliari 2.
Начо Фернандес. Зразу подивимося.
Vicenza 1, Udinese 2.
Ну, це Мавропанос і Ібанес. Напевно, Ібанеза поставлю в старт.
Hellas Verona 1, Lazio 1. Napoli 0, Juventus 1.
Ну, але так як сьогодні Карсдорп відіграв, я вам скажу, що, можливо, і він буде закривати центр поля.
Sampdoria 0, Roma 1. Now let's see what effect that's had on the league standings.
Ну, а ось Квальярелла, це, звісно, на 6 місяців.
At the top of the table remain Juventus with 12 points.
Перелом берцової кістки. Ого.
In second, Roma with 12 points.
Луїс Альберто 4 місяці. Це, звісно, новий герой Пулішич.
In third, Bologna with 9 points.
Так, Пулішич, я вам скажу, взяв лідерські якості на себе дуже класно.
In fourth, Napoli with 9 points. In fifth, Udinese with 9 points.
Ювентус перемагає Наполі 1-0.
In sixth, Fiorentina with 7 points.
По-італійськи, скажімо так, тут Болоня, третє місце, так вирвалися.
In seventh, Inter with 7 points. In eighth, Atalanta with 7 points.
Фіорентіна, Інтер там вже ж нас доганяють.
Bottom of the table, Lecce with no points.
Ну, ось таке повернення Ромою. 0-1.
And then reading up the table, second bottom, Vicenza with no points.
Будемо дивитися, як все буде далі, як команда розкриватиметься в майбутніх матчах.
Third bottom, Cremona with no points.
Далі буде домашній матч з Кремонезе.
Fifth bottom, Torino with 4 points.
Цікаво буде подивитися на команду. Ось Ювентус Фіорентіна, Атланта Наполі, Інтер виїзд до Спеції. Ось такі справи.